Хлопці з автоматами, люди милі.
Тому що це род військ
Це род військ, який ходить з автоматами біля цивільних.
зобов'язаний.
Це такий рід військ, який спить з цим автоматом. Тобто він їде на роботу чи з роботи, він має мати цей автомат. Якщо він його втратить, вісім років тюрми. Поїзд на другий поверх. Написано, хто не прибрав за своєю собакою, штраф сімсот тридцять шекелів. Це правило для Хайфи. В інших містах може бути інший штраф. Дивіться, написано Ротару Інтернешнл. Бачите, Софія Ротару і тут є. Ми прийшли до е, монастиря святого пророка Ілії. Ось так працює така церква, уявляєте, в Хайфі. Такі велика територія, до речі. Пророк Ілля.
Матушка Ірина розповідає, що перед кожною службою вона піднімається наверх і дзвонить у дзвони. Це дуже класно, тому що